Сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект п'ятдесят три двадцять два щодо запобігання зловживанням на оптових енергетичних ринках. Це дуже важливий законопроект, тому що він надає визначення і надає інструментарій по боротьбі із маніпуляціями на ринку, на ринку електроенергії, на ринку газу. Він дає нові додаткові повноваження для регулятора ен ка ер ка пе і також передбачає залучення європейських інституцій для того, щоб в Україні, власне, були задіяні саме європейські правила і щоб українські енергетичні ринки розвивалися в конкурентний спосіб і розвивалися по тих стандартах, по яких вони розвиваються в Європі. Надзвичайно важливий законопроект, над ним робота тривала майже два роки, і ми сподіваємося, що з його прийняттям регулятор в швидкі терміни здійснить імплементацію відповідних норм, і в Україні будуть діяти нові правила, і це буде сприяти розвитку конкуренції, це буде сприяти демонополізації ринку, і розвиток конкуренції, він буде давати справедливі ціни на енергоресурси і справедливі тарифи для кінцевих споживачів.